Доброго дня, мене звати Алла, я власниця YouTube каналу MK BREND ODESA і також власниця поки що 3 магазинів в Instagram.
Мене звати Аліса, я працюю в MK BREND контент-мен.
Трошки було. Она старость така. Вибачте, будь ласка, продовжуй.
Я працюю в MK BREND ODESA контент-менеджером. Ми з Аллою разом займаємось створенням контенту. До речі, сьогодні були в фотостудії, знімали також контент і продовжуємо для вас зйомки роликів на YouTube. Сьогодні будуть дуже цікаві питання, хочу окремій темі присвятити відео, і насправді дуже цікаво, як Алла на це відреагує, тому що вона зовсім не готувалась, і, як завжди, я не готую Аллу до запитань, і вона відповідає ось так щиро, без підготовки, зі своїми емоціями. Але я хочу сьогодні присвятити відео одній такій темі. Колись я про це говорила, але ви, скоріше всього, не пам'ятаєте. У нас на каналі є відео про незвичайні ситуації з колективом.
Да, так.
Так, якщо ви пам'ятаєте, це дуже спекотне відео. І сьогодні буде також спекотне відео, але воно буде стосуватись грошей. І я хочу у вас, Алла, поцікавитись, які у вас були випадки за весь цей час, де вас розводили на гроші. Шахрайство, якісь там схеми обману і так далі. Було б дуже цікаво послухати, тому що так як ви підприємець і завжди працюєте з грошима, з товаром, з тканинами, з цехами, мені здається, що там є якісь такі спекотні історії.
Так, звичайно, звичайно. Ой, Аліса, реально таке, знаєте, спекотне питаннячко, тому що, знаєте, не завжди хочеться визнавати, не всі і не завжди визнають такі моменти, що десь ти лох, <laughs> так це сказано. Ну, не дуже приємне слово, але, ну, щоб воно, <clears throat> коли тебе розводять, то якось так ти себе почуваєш. Дійсно, з моїх перших таких яскравих випадків, коли я ще не була підприємцем, да, але я працювала, допомагала своїй родині, да, і тому, ну, і перед тим, як вступити до академії, в якої я вчилася, да, харчової, я працювала на одну людину, яка мене кинула на зарплатню. Спочатку мене кидали мої сменщиці, я працювала в магазинчику з продуктами, і спочатку мене кинули, з самого початку мене кинули сменщиці на зарплатню, не вистачало якогось товару. Я тоді психанула і сказала, що мені не потрібні сменщиці, я буду сама працювати, сама рахувати. І на той час в мене вже була перша освіта, у мене була бухгалтерська освіта, середня. Я закінчила Одеський Автодорожний коледж.
Угу.
Зараз коледж, тоді це був технікум, зараз вже коледж, я так розумію, називається. Ось, це був перший випадок. Работала 3 місяці, вступила до академії, і я попередила власницю магазину про те, що я все ж таки буду уходити, і щоб вона знайшла мені заміну. Ну, вони вирішили мене кинути, і знаєте, на що дуже-дуже було обідно, що в мене кинули на ящик зараз шкаліків. <laughs> Ящик шкаліків, тобто в ящики 24 шкаліка на 23, як запам'ятала, 23 шкаліка не вистачало. Яких, от...
А що така шкаліка?
<laughs> Це водка, от така маленька.
Ага.
Ну, я розповідаю для тих, хто не п'є шкаліки, ну, це зрозуміло.
А, так. Мгм. Мгм.
Я про що, це було таке, знаєте, мені досвід про те, що я відверта людина, я відповідальна людина, я хотіла як правильно, а вийшло, знаєте, все ось так. Але мені здавалося, що це вже є приклад того, щоб мене не кидали далі, да? Щоб я була більш уважніша, але цього не вистачило. Наступне, як я пам'ятаю, я жила зі своїм першим чоловіком, але ми тоді, я до нього переїхала на п'ятому курсі інституту.
Мгм.
І кинули, знаєте, така була схема, можливо, ти ще, Аліса, не знаєш, я ж набагато доросліша дівчинка, <laughs> ніж ти.
Мгм.
Була така схема, дзвонили нібито від Київстару, дзвонили і проговорювали про те, що ваш номер прийняв участь в розіграші, якщо ви поповните рахунок, то ви там щось отримаєте, ла-ла-ла-ла. Я попросила свого чоловіка, щоб він побіжав, взяв, тоді були такі картки, ми їх стирали монетками для того, щоб вбивати номер.
Мгм.
Ну, по схемі ми скидаємо за кошти. Перший раз не пам'ятаю, скільки це гривень було, можливо, 100, можливо, 300. Мені передзвонять, говорять, все, ви виграли, ви прийшли там наступне, тра-та-та-та, у вас ще трошечки, ви там що, або автівку ми розіграли, або там мільйон гривень було, я вже не пам'ятаю, ну тобто все, вам ще потрібно 3 рази по 300, там щось таке. Ну, коротше, приблизно так, нас кинуло десь приблизно на 1000 гривень.
Мгм.
Мій чоловік побіжав знову в той же кіоск, купив знову ці поповняшки, ми знову перекинули. І вже ми повинні були <laughs> виграти там супер цей приз там і тому подібне. І ми очікували дзвінка, а дзвінок вже не поступив.
Мгм.
І ми таки сидимо, на один одного дивимось, а це якраз було перед Новим ріком, от прямо перед Новим ріком.
Мгм.
І він такий говорить, здається, він мені говорить, здається, я тобі зробив подарунок. І я така, тобто? Він говорить, ну, нас кинули, ну, Вважаю, що це мій подарунок тобі. Ну, типу, знаєш, що так. Я так, мене дважди кинули. <laughs> Спочатку ті, що позвонили з Київстару, по-друге, мене чоловік кинув на подарунок.
Ну. Угу.
Ну, це було нібито смішно, але в той час от, я от після цього, хто б мені не дзвонив, не говорив, що я щось виграла, щоб мені там щось потрібно, там, я от нікому більше не вірю. От просто от так от, ну, ми потрібно було втратити цю 1000 гривень.
Угу.
Нам було чесно, у нас була компанія велика, у нас десь приблизно, у нас завжди на свята зібрали, ну, десь приблизно 14 чоловік, тобто 7 пар ще було. Ні, не 7, 6 пар і ми з чоловіком.
Угу.
У нас на застолі. І чесно, ми на Новий рік ми наважились і розповіли всім, щоб ніхто не потрапив в таку халепу. Нам було дуже тяжко признавати, що ми лохи, <laughs> що нас отак обіграли, але нам було чесно соромно.
Угу.
Всі посміхалися, ну, ребята, как вы так, ну, ребята, как мы вот так могли, так говорили, так от, ну, от, ну, я не знаю, от повелися та і все.
Угу.
Що ще? Ну, от прям от, щоб на великі гроші. Була інша ситуація, мене не кинули, там зовсім інша ситуація.
Угу.
Ми працювали з Харковом, у нас там, ми відправляли товар на Харків. І коли почалося лихо, ну, з нами не розрахувалися, але, знаєте, в цій війні кожен щось втрачає. Хтось більше, хтось менше, да, хтось життя віддає. Ну, тобто зараз, ну, не хочеться про це говорити, але те, що ми втратили, да, те, що нам не повернулося і втратили, ми не жалкуємо з чоловіком, тому що, ну, значить, так повинно було бути. Тобто там дуже багато товару і на дуже велику суму.
Тобто ви надіслали товар, але не отримали.
Да, надіслали товар, сталося лихо, і товар нам не повернувся.
Угу.
Ну, тобто, тому що тим, кому ми відсилали, вони поїхали з країни, це по-перше. По-друге, я так розумію, вони говорять про те, що склад їх згорів. Ну, тобто, нам, що, скоріш всього, там нічого не залишилося. Ну, і ми спілкувалися з іншими, хто також надсилає, ну, надсилав їм товар, ну, така сама ситуація, ну, що тут поробиш? Ну, така ситуація. Ну, можна було, наприклад, якось, як це сказати, якось там доказувати, там, ну, а що взяти з чоловіка, ну, з людей, які все втратили? Ну, тут, ну, що можна взяти? Ну, лихо прийшло, воно таке. І, ну, от така, ну, велика втрата, там дуже багато грошей було, тобто можна було, Ну, ці гроші вкласти в новострій, <laughs> я так скажу.
Угу. Угу.
Ну, в початок, скажімо так, на первоначальний знос квартири повистачило. Ось, можна так сказати. От така втрата була, але це не розводня, тобто це ситуація так склалася, тобто це реалії сьогоднішнього дня українського.
Угу.
Ну, мені здається, що все.
Все, так?
Да, що, да, ти думала, що зараз розповім.
Угу. <laughs>
Ні, ну, мені можливо, що тих моментів, які от були спочатку з початків, мені, можливо, ось їх і вистачило, можливо, щоб я а після, як там говорять, да, не вплуталася в щось інше, можливо.
Угу.
А ще, знаєш, іноді говорять, що який ти чоловік, такі до тебе приєднуються люди, такі ж люди, ну, да, як от, який ти.
Угу.
От, можливо, це обходить на мою родину стороною. Хоча ще недавно, от якраз декілька днів тому, зараз наш синочок в Іспанії, в нього вкрали аккаунт. А вкрали чому? Тому що його друг, він вважав, що це друг, попросив допуск до його аккаунту і його вкрав.
Угу.
Просто ну там Roblox, якщо я не помиляюсь, Roblox, да.
Угу. Угу.
Просто вкрав. Тому він довірився, да, він там стільки сльоз, от сьогодні вже, це сьогодні вже третій день, він там ще, ну, їх ніхто йому нічого не повертає, але я сину, от він подзвонив, я говорю, дякую, я говорю, скажи спасибі, що це зараз, в твої 11, це твій перший досвід, що не потрібно усім довіряти, що потрібно, ну, от, прислухатися, тому що, знаєте, довіра – це класне відчуття, але, знаєте, я тобі, ти мені.
Угу.
Ну, тобто це ось так, да? Ти щира людина, і до тебе щирі люди приєднуються. А якщо, що недавно ще один був такий, як це сказати, випадок. Мені просили допомоги там з одними контактами. І так вийшло, що людина написала: ой, я весь час натрапляю на шахраїв, чи можна там контакти, ну, якими ви можете поділитися для того, щоб я не натрапила в шахраїв.
Угу.
І мені ця людина, яку я попросила, ну, щоб я передала контакти, я говорю, ось там пишуть так-то і так-то. А він говорить, а ти знаєш, це можливо, тому що і вони не, можливо, недобрі люди, і це їм весь час, ну, от он просто так написали, що мені весь час зустрічаються шахраї, весь час.
Угу.
Я натрапляю весь час на шахраїв.
І от така теж, да, от, фраза, а можливо, і з ними щось не так. Раз їх весь час вони натрапляють на шахраїв, можливо, і з ними щось не так.
Угу.
Ну, тобто я про те, що, можливо, коли ми відкриті, щирі, то до нас повинні, ну, от мені здається, що ми от, як магнитики, да, от, приєднуємося один до одного.
Угу. Угу.
Ну, от якось так. Я розчарувала тебе, да? Ти думала, що щось я таке буду.
Ні. Ні, у мене є ще одне спекотне питання, насправді, з приводу шахрайства. Я хотіла у вас запитати, наскільки часто вас називають шахраями і ваш магазин?
О, це прям яблучко.
Так, наскільки часто вас називають шахраями і ну, як ви вважаєте, як саме переконати людину, що ви не шахраї? Тобто, наприклад, там на початку, так, коли ви створюєте бізнес, і часто люди ж хвилюються, навіть ті там 200 гривень передплати, вони хвилюються скинути, тому що вважають, що, блін, за 200 гривень зараз хазяйка собі забере 200 гривень і поїде там відпочивати за ці 200 гривень. Ну, так буває дійсно. Ось, тому розкажіть, будь ласка, поділіться порадами і розкажіть про цю ситуацію.
Ну, тут да, про цю ситуацію багато можна розповідати. Коли я сиділа на переписках, да, раніше, зараз це роблять уже менеджери, але вони весь час там іноді, о, ми, але ми знову шахраї. Я цю фразу зустрічаю дуже от весь час, от скільки ми працюємо в Інстаграмі, весь час, коли ти невчасно відповідаєш, коли тобі пишуть в пів першої ночі, в пів сьомої утра, а графік написано з 10 до 8 працює аккаунт, ми також шахраї. Тому що нам перекинули кошти, там, наприклад, у північ, а ми не відповідаємо. Чому ми не відповідаємо у північ, дійсно? Ну, ми іноді спимо, ми намагаємося це прояснити і написати. Наші любі клієнти, ми працюємо з 10 години до 8 години вечора. Ми відповідаємо всім у порядку черзі. А після іноді буває, коли ми кидаємо нашу умову оплати, у нас там завжди є авансування. Що таке авансування? Авансування – це витрати на дорогу в обидві сторони, якщо клієнт не прийшов, зовсім не забрав, або якщо прийшов, наприклад, щоб щось йому не підійшло. І це витрати на упакування, тому що у нас дві дівчини, які упаковують товар, і, ну, тобто це все витрати. І тобто цей аванс, він виходить якраз на ці витрати. І ми це прописуємо, ми це відверто показуємо, тобто на що, чого і чому не повертається, ну, різниця.
Угу.
Якщо, наприклад, з нашої сторони щось дівчата, знаєте, не побачили, відправили якусь річ, а в неї є брак, то, звичайно, ми все повертаємо. Тобто, ну, ми завжди виправляємо всі наші помилки, але А дівчата чомусь, от люди, знаєте, от вони відправили платіжку, з нашої сторони мовчання. Не знаю, когось вистачає на 15 хвилин, вони хочуть через 15 хвилин, щоб ми відреагували, когось на годинку, а хтось може забути наступним днем запитати, типу, дівчата, я там надіслала, ну що, як там моє замовлення, привіт. Да, добре. А іноді буває, що відсилають нам кошти, не пишуть, що нам відправили, а ми сидимо гадаємо, тому що замовила Іванова, а прийшло від Сидорової. Ну, і тобто у нас висить платіжка, а на кого що відправляти? А вона згадала через декілька днів. Дівчата, так все ж була я, так ви ж Іванова, а така платила моя подруга Сидорова. А, ну добре, ну тоді відправляємо. Ну, тобто такі ситуації є ті, що з нами давно працюють. Є клієнти, які не давно працюють. Вони з першого, знаєте, от ми, як там іноді писали, да? Я повелася на Аллине обличчя, там щось там, вона така щира дівчина, а ви так не щиро ведете себе, не відповідаєте, кошти отримали і мовчите, і що я вас кращої думки, Алла там що-то старається, ви щось буває, думають, що це менеджери собі забирають кошти. Хоча у нас тільки всі проплати йдуть на ФОП-рахунки. Ну, тобто ФОПи вже не можуть бути шахраями, ну, в апріорі, тому що можна на ФОП, якщо ви сплатили на ФОП, і якщо ФОП десь потерявся, да, то ви йдете і пишете заяву, що ось такому ФОПу на ці реквізити було переписано, типу немає відповіді, скрин переписок, тобто це все можна розбирати, щоб ви розуміли. Але люди, так, звичайно, не всі освічені, не всі знають свої права, не всі знають, що ФОПи, знаєте, під лупою, їх розглядають зверху весь час, Нацбанк, податкова, там ще щось постійно. Тобто ми постійно, да, під от таким склом, да, щоб у нас все правильно працювало. Але нам 199 перераховують, і ми шахраї, якщо не відповіли в 2 часа ночі. Але скинути 1500 гривень на короткий номер шахраям, да, тобто на короткий, на особисту картку, ось, вони не шахраї, все добре. А пишуть нам, я там перерахувала, куди ти перерахувала? А ось сюди. А хто це така? Так мені не писала, хто тобі написав? Ну там якась, а тепер я не можу до неї. Ну, звичайно, вони ж шахраї що роблять? Вони витаскують дівчати, у нас, ну не тільки у нас, витаскують з публікацій, да, вони під постами пишуть, хочу замовити, хочу замовити. Шахраї такі, а, зараз ми тебе продамо. І починають там, доброго дня, ми там менеджери такого-то аккаунту, там та-та-та. То ви ж подивіться на аватарку, який менеджер, що там написано? Там іноді таке написано, що я іноді перерахувати кількість цифр, букв не можу там, Написано.
Угу.
Ну, то есть, какой смс, що це таке? І не одночасно, скільки ж попереджали, дівчата, менеджери особисто вам не пишуть, вас зовуть завжди під постами, зовуть, щоб ви зайшли до Дірект. А в Діректи ми вже дівчата спілкуються, пропонують, показують і тому подібне. Ну, хтось слухає, хтось не слухає, але шахраї. От не відповіла вчасно — шахрай, не зробила обмін — шахрай, невчасно скинула, куди відправляти посилку — шахрай. Так от до вас прийшла річ, чому ми шахраї? Якщо ви хочете її відправити зворотні і зробити обмін, чому ми шахраї?
Угу.
Ну, тобто, знаєте, іноді логічно, нелогічно. Ну, ми це все розуміємо, що зараз таке, ну, це було і спочатку. Зараз навантаження у нас 2,5 роки вже йде лихо, ну, зрозуміло, на емоційне навантаження, але це було і раніше. Я коли сиділа на переписках, писала: дівчата, не турбуйтеся, будь ласка, там я їх вмовляла. Якщо хочете, я, знаєте, працює лише одне. Коли клієнт шипить, кипить, можна писати: якщо хочете, зараз повернемо кошти.
Угу.
Все, от тоді, а, ні, не треба, відправляти посилку, буду очікувати.
Угу.
Наприклад, у нас теж така ситуація буває, що є деякі речі, які до нас їдуть лише з Туреччини, а дівчата їх наперед купляють, наприклад, з додатковою знижкою у нас є на це, і дівчата наші попереджають. Я не знаю, як читають наші клієнти іноді переписки. Вони замовили, завтра хочуть річ вже отримати. А ми говоримо так: підождіть. Алла вона в відео говорить, що поки товар їде з Туреччини. Тобто ми розповідаємо. Іноді, а, да, добре, добре, так очікую. Іноді ні, мені не підходить, якесь шахрайство, я хотіла, там, ну, тобто починають, чуть що, шахраї. От, я ж говорю, от будь-яка от така, знаєте, я ж говорю, в основне це коли невчасно відповідає. А вчасно відповісти це дуже складно, тому що дуже багато переписок, і всі водночас хочуть її отримати. Але не всі зараз, у нас вже скільки проблем зі світлом було. Ми при світлі, да, ми відповідаємо. Поки клієнту дійшло, поки у нього вимкнуло світло, поки він свої домашні справи робить, поки він сів в інтернет, тобто вже пройшло декілька годин, а то і півдня пройшло.
Угу.
І от, знаєте, переписки з одним і тим же клієнтом може бути 2, 3, 4 дні. І нарешті ми народжуємо на четвертий день, що клієнт хоче замовити. Іноді буває, поки народження це приходить, все купляється за ці 4 дні.
Угу.
І клієнт говорить: а навіщо ви мені 4 дні морочите голову? Ми морочимо голову. Тобто ми не морочимо голову, ми, як це сказати, обставини так складаються, що то у неї немає світла, то у нас немає світла. Да? Тобто ми там підключаємо щось, якось робимо, але клієнт не може відповідати, тому що оператори мобільних зв'язків не справляються, або не справляються, або, наприклад, у клієнта немає там, допустимо, якихось пристроїв, які можуть додавати інтернет, Wi-Fi, да, коли немає світла.
Угу.
І знаєте, коли ці шахраї, спочатку, коли я лише тільки вела аккаунт, це коли ви написали шахраї, мені, знаєте, мені прямо от тиск піднімався.
Угу.
Я прям, знаєте, таке враження було, що тебе там з ведра облили.
Угу.
Але зараз ми вже, знаєте, нам вже смішно, у нас дівчаток вже, да, таке є, як це сказати, я можу прийти в офіс, але ви шахрайка. Ну, тобто, знаєш, я розумію, що якась клієнтка новенька, да, щось невчасно відповіли, або я говорю, така, що з цього разу? Та все добре, писала вчора півночі і не розуміла, чому ми не відповідали. Я говорю, ну ви хоч написали, що ви спали цієї ночі нарешті. Ну, тому не відповідали. Та, написали, все добре, зараз замовлення будемо робити. Ну, тобто, буває так. А я ж говорю, от фраза класна, от раджу всім, якщо це коли ти клієнту говориш, давайте повернемо кошти.
Угу.
Якщо у вас немає змоги очікувати, якщо у вас є якісь там сумніви, давайте повернемо, там, скидайте зворотні реквізити, ми вам повернемо. Тоді клієнт вже починає мислити. А, ну раз вони хочуть повернути, значить не все так погано, значить не такі гіркі шахраї, не все з ними так погано.
Угу.
Ну от я розумію, тому що я так в інтернеті дуже, я думаю, що Аліса і в тебе, я думаю, є, як це сказати, приклади, да, шахрайства.
Угу. Звісно, в інтернеті дуже багато прикладів шахрайства, особливо зараз, коли приймають оплати на звичайні банківські картки і потім гукай їх і не знаєш, де шукати. Це дуже небезпечно, тому, будь ласка, звертайте увагу, щоб оплата була лише на ФОП-рахунок і обов'язково, щоб це був нормальний магазин. Хоча б там з відгуками, наприклад, тобто активний, не просто коли тобі написали якісь менеджери з незрозумілого аккаунту, а щоб це був активний магазин, завжди звертайте увагу на того, хто вам пише. Це дуже важливо і зараз це дуже небезпечно, тому що шахрайство зараз просто з усіх сторін. І якщо раніше Алла розповідала, це були дзвінки з Київстар, то зараз це дзвінки від банків, від різних там служб, наприклад. І зараз це більш вже просунуто, тобто не лише ви там стираєте і кидаєте поповнення рахунку, а це більш серйозні гроші. Тому, будь ласка, звертайте увагу, і наш випуск, я думаю, був дуже цікавий і корисний. А ще мені сподобалась Аллина порада про те, що давайте повернемо вам кошти. Я думаю, що це така гарантія, що дійсно шахраї не будуть вам повертати кошти, навіть якщо захочеться.
Да. Ну,
Алла, дякую вам за ваші відповіді. Було дуже цікаво послухати.
дуже дякую.
Навіть дали пораду, наприклад, підприємцям, які також там, я думаю, що часто чують підприємці, а ви там не шахраї, а ви там не обманете. Ось такий вам лайфхак, як уберегти себе від таких клієнтів, наприклад, які хвилюються, або допомогти їм зрозуміти, що ви не є шахраями. Тому дякую вам за перегляд. Ми обов'язково будемо знімати ще такі рубрики. Пишіть ваші питання в коментарі, якісь цікаві, якісь спекотні. Ми будемо знімати навіть окремі випуски. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Усім гарного дня!
Гарного дня.